Всім привіт! Вітаємо вас у своєму новому відео. Хто вперше на нашому каналі, давайте знайомитись. Мене звати Аня, це мій синочок Ігнат, і я знімаю влоги про своє буденне життя у декретній відпустці. І в цьому мені допомагає ось цей мій малючок. Привіт! Привіт! Ось такий карапуз. В попередньому відео я вам показувала, що ми готувалися до хрестин. Все відбулось в минулу суботу, все пройшло дуже добре. Єдине, що познімати мені не вдалося. Я хотіла дуже щось зняти для влога, але ні, це виявилось, ну, це надможливо для мене. Тому що все-таки, якщо ти хочеш гарні фотки і відео, треба нанімати фотографа. Недаремно люди за це беруть гроші і виконують тоді свою роботу добре. А коли ти і організатор цього заходу, і ще й фотограф, ну ні, а ще й мама, ось, а ще і типа хазяйка, яка всіх вітає, то ні, це дуже-дуже виявилось важко, і я зрозуміла, що я і так дуже сильно нервую, якщо я буду ще намагатися знімати, коротше, я взагалі нічого не зроблю якісно. А так, хоча б було якісне хрещення, називаємо це так. Все пройшло добре. Ігнашик ридав майже весь час, що відбувалася сама вся ця процедура, він плакав, йому не подобалось, що там йому розказує батюшка. Хоча я дуже сподівалася, що голос, ну і оце ехо в церкві, воно буде його заспокоювати. Але ні, нічого його не заспокоювало, тільки заспокоювало, коли він був у мене на руцях. І взагалі, знаєте, я помітила, що чим більше я сама нервую, тим більше нервує моя дитина. Чим я спокійніша, тим спокійніше веде себе і Ігнат. І тому навіть коли я віддавала його там дідусю, бабусі, вони трохи нервували, намагались дуже сильно його заспокоїти, і це ще більше нервувало Ігната, якщо чесно. Ось, і я вже, ну, в котрий раз зрозуміла, що так, якщо ти хочеш заспокоїти свою дитину, заспокойся спочатку сама. Потім ми всі в сімейному колі пішли, це трохи відсвяткували, вийшли на природу, в парк, робили шашлик. Дуже добре також посиділи, була дуже чудова погода. Там вже Ігнашик був в гарному настрої, то спав, то трошечки грався, то їв. Ось, але що хочу вам сказати, що я, звісно, дуже сильно втомилась. І в мене ще було якийсь такий був настрій, що мені постійно треба було кудись бігти, мені здавалося, що ми не встигаємо. Треба Що треба ще то зробити і то зробити, і всім приділити якусь увагу, і що мені вже мій брат всередині сказав: будь ласка, зупинись, від тебе вже, ти так мільтишиш перед очима, що від тебе вже просто болить голова. Ось, тому заспокойся, типу, все добре. Ось, але я не можу сказати, що мене це заспокоїло. Все одно, знаєте, коли ти, я кажу, коли ти організатор, то якось ця відповідальність, і мені так дуже хочеться, щоб всім все сподобалось, щоб всі були задоволені. Ось, а ще і Ігнашик додає якоїсь суєти трошки, бо за нього також хвилюєшся, бо все це для мене вперше, і не розумієш, як себе вести. Просто, знаєте, в голові тримаєш дуже багато інформації, плюс треба багато чого взяти, нічого не забути. Навіть з однією дитиною мені було важко, не знаю, як люди справляються з двома. Як я хочу двох дітей, не знаю, як це потім з тим всім справлятися. Ось, але все одно я задоволена. І задоволена, що ми нарешті це зробили, бо це якийсь такий, ну, знаєте, і треба зробити, все відкладалось, і воно все висіло, висіло, і, ну, коротше, треба було вже це зробити, і все.
Нарешті я дочекалась, і у Ігнашика з'явились пірамідки. Я, походу, їх для себе більше хотіла, ніж для нього. Ось таку маленьку я купила йому в Новусі, ось на 3 колечки, а ось цю величезну йому подарував дідусь. Зрозуміло, що він поки не може їх складати, бо вони більше там для діток до року. Але він може їх розкладати дуже легко. Ось він знімає всі ці колечки. Один ми вже загубили, до речі. Ось вони легенькі, йому дуже подобається кидати їх з дивана або гризти. А мені дуже подобається, що вони є. Я б їх сама збирала. Я взагалі дуже люблю дитячі іграшки і іноді граюсь прям із Ігнашиком його іграшками з задоволенням. Мабуть, в дитинстві мені чогось не вистачало. Сніданок тепер даю Ігнашику каші. Зовсім прибрала зранку суміш, тільки кашу. Він з'їдає повну порцію, 150 мл. Ну, така нормальна, я вам скажу, чашечка. Оця дуже класна і має такий класний аромат, і йому дуже сподобалось. І купила ще на пробу ось таку гречану. Теж, ви знаєте, нормально зайшла. Сьогодні зранку її з задоволенням з'їв. А то я хвилювалася, що буду її їсти сама. Все-таки, якщо просто помолоти гречку або пшеничну кашу і дати йому, він її їсти не хоче. А ось таку покупну їсть з задоволенням. Можливо, коли вже я буду додавати молоко, до звичайних каш, то вони йому будуть смачніші. А поки що будемо купувати і їсти ось такі. Все ж таки щось вони сюди додають, що діти їх з таким задоволенням їдять. Але склад реально нормальний, нічого зайвого там немає.
Ігнашику
На хрещення подарували ось таку річ, <laughs> я її замовляла своєму братові. Це радіоняня. І ви знаєте, це така крута річ, я взагалі не розумію, чому ми до сих пір її не купили. Реально, якщо у вас більше ніж одна кімната, вам треба радіоняня. Дивіться, дитина спить, я все бачу. І як тільки він буде рухатись або щось захникає, я прибіжу і його врятую. Ось така в нас фірма. Мені подобається, ну, не знаю, прям довго я її не вибирала, так, майже пальцем в небо. Ось, але все класне. Оця штука, камера стоїть в кімнаті, де спить дитина, і оцей пультик завжди зі мною. Він працює як від сіті шнура, так і просто на батарейці. Просто треба не забувати заряджати на акумуляторі. Ось, супер, вообще. Просто я вже тиждень її користуюсь і просто не можу нарадуватись. Бо раніше Ігнашик прокидався, я цього не чула, він плакав, це була просто істерика, або мені доводилось сидіти там поруч з ним. А тепер просто кайф. Реальна допомога мамочці зберігає нерви і зберігає купу часу. Супер річ. Всім раджу таке придбати. Не саме цю, а просто от радіоняню, радіовідеоняню. Ось.
Ось ще про що хотіла вам розказати. Нещодавно зустріла свою сусідку ось по площадці, а вона, в неї також маленька дитина, на півроку старша за Ігнашика. І вона така, типа, ой, стало так важко зараз з ним, він почав ходити, а я все думала, коли ж воно стане легше, і таке все. Я така думаю, що ви чекаєте? Я не розумію оце, знаєте, коли так ставлять питання, стане легше або стане важче. Не буде легше або важче, буде просто по-іншому. В кожному етапі розвитку дитини є свої якісь приколи. Ось і все. Тому це, знаєте, до цього треба відноситись так. Ну, не буває важко, ні, як оце люблять казати, це не важка, це не погане життя, це просто важкий день. Отак і з дитиною. Це так не завжди буде. Сьогодні день важкий, і тобі здається, що все, в тебе вже нема сил, і все таке інше, а потім настає інший день, і там вже все по-іншому. Головне, щоб у дитини був гарний <laughs> настрій. Я це зрозуміла. Чим кращий настрій у Ігната, тим кращий настрій всієї родини. Це точно так працює. І, ну, я ж кажу, бувають дні, Коли там є то зубки, то може там якийсь животик, боботик, щось там його турбує. А буває, коли взагалі весь день іде як по маслу, чітко за графіком, спим як треба, їсть як треба, гуляє як треба, і ти така, і ти все встигла, і думаєш, що ти просто така супермама. А іноді бувають такі дні, коли ти така сидиш і просто дивишся на годинник і така думаєш, так, коли вечір, коли спати, бо в мене вже тупо нема сил. Буває і так, це нормально, це таке життя.
Дитина, ти прокинулась? <laughs> Привіт, всім привіт! Всім привіт, я прокинувся, а мама на камері побачила, що я прокинувся. Прибігла швиденько. Така хороша мама. <laughs> Зачіска в нього огонь. В нього так сильно виросло волосся за цей час, це вообще. Взагалі в нього такий пшеничний колір. Клас. Ну, дуже схожий на колір волосся чоловіка мого. Та він, в принципі, дуже схожий на чоловіка. Всі так кажуть. І наче всі, знаєте, кажуть, що він так схож на татуся і вибачаються за це. Мені якось все одно на кого, ну, на кого, на мене чи на чоловіка. Я якби нічого не маю проти. Він же його тато, і це нормально, що він на нього схож. Да, кицюнчик? Ну і нічого. Я хорошенький такой. Смішнючий такой.
Сьогодні, до речі, в цьому сніданку 1 плюс 1 плюс 1 сказали, що якщо по четвергам пити каву з корицею, то буде багато грошей. <laughs> Тому я зробила собі каву з корицею, зараз її вип'ю і буду сидіти і чекати гроші. І думати, куди б їх витрачати. Хто в таке вірить, робіть. До речі, сама кава з корицею – це реально смачно. Ну, а грошики нікому не завадять, нехай приходять. Отже, кожен четверг п'ємо каву з корицею.
Ігнашка поповз на балкон. Це, до речі, теж його дуже надовго розважає. Єдина проблема, що він хоче закривати цю двері на балкон. А це так собі гра, тому що можна там пальчики трошки прищемити. То треба постійно слідкувати. Та й взагалі тепер за ним треба постійно слідкувати. Це вам не раніше поклала пиріжка на диван, подушечкою Під цей підперла і собі сиди. Ні, тепер двіж Париж. Я тепер, мабуть, зрозуміла, чому я повернулась в свою довагітну вагу, тому що тепер у мене постійний якийсь двіж. І, до речі, так, я вже знову важу 59 кілограмів, як важила і до пологів. Дуже цьому рада, бо я нічого до цього не робила, воно якось само. Тому це вдвічі приємніше, що ти посміхаєшся? А знаєте, чого він посміхається? Бо там весь цей ланцюг в мазуті. І зараз він буде весь в цьому чорному мазуті. Ой, і це не дуже класно відмивається. Ну ладно, що робити? Це ж хлопчик. Все, я погнала, це капець. Чим закінчуються ігри з велосипедом? Покажи, покажи. Покажи ручки. Ні, покажи ручки, ну пожалуйста. Вот так от. А мити ніхто їх не хоче, боже. Готую сьогодні блюдо, називається «Пропадали в холодильнику два баклажанчика». Вирішила зробити ось таку ікру. Правда, виявилось, що немає перцю. Я знайшла от цей кетчуп з паприкою. Ну, подумала, і кетчуп, і перці два в одному. Дуже смачно вийшло. <clears throat> До речі, я вже трошки спробувала. Зараз доготується і смачнюча вечеря готова. Ми з Ігнашкою вийшли на вулицю. Погода просто чудова. Таке сонечко, обожнюю. І не жарко, і не холодно. Просто клас. Пройшлась по всім магазинчикам. Так? Тепер на лавочці сидимо. Хто поповз? Хто поповз? Ой. Ось так вдало ми з Ігнашиком сходили на ринок. Обожнюю цю пору року саме за те, що можна їсти багато фруктів і овочів. І виноград, і сливи. До речі, хочу сьогодні зробити сливовий пиріг. Треба знайти тільки рецепт. Багато зелені набрали, помідорчиків, огірки, перчик. Ну, все дуже смачне і корисне. Із не дуже корисного, але дуже смачного взяли отакі цукерки. Не знаю, хтось такі пробував. Вони є різні смаки в них. Чоловік мій найбільше любить з чорносливом, то йому взяла чорнослив з мигдалем і цей з курагою і горіхами. Я обожнюю ці цукерки, вони мені прям дуже добрі. Зараз вже прям мрію, як зроблю собі каву і буду пити каву з цукерками. Цілий пакет родзинок нагребли.
Ось, ну і масло це буде пиріг, як я і казала. Ось так вдало з'їздили.
Не можу дивитись зараз на свою зачіску, це просто з волоссям щось таке коїться, не знаю. І дуже заздрю дівчатам, у кого густе і гарне волосся, а у кого не густе волосся, та ще й дві ліві руці, що нічого не можуть з ним зробити, то ходять отак, як ходжу я. І ще воно так відростає, це чубчик, все щось торчить. Коротше, ладно. Он спить Ігнашик. Яка класна річ, я прям не можу їй нарадуватись. Так, вообще супер. Дитина взагалі тепер не плаче в мене, коли просипається. Поки він спить, хочу зробити пиріг, поїсти нарешті сьогодні. Ось, бо я сьогодні знову сама вдома з Ігнашиком. Чоловік працює. Хоча в мене, знаєте, понию вам трохи, в мене таке відчуття, що в мене чоловік <laughs> працює весь серпень і весь вересень. Бо спочатку він був в поході, потім його відпрацьовував, потім, а тепер, ну, тобто його весь цей час майже вдома не було. Ось, а тепер в нього напарник його пішов у відпустку на 2 тижні, і він працює сам кожен день зранку до вечора, 6 днів. Потім один вихідний і ще 6 днів. Це просто жесть. Я йому кажу, коротше, коли ти закінчиш працювати, буде вже цей новий рік, вже будемо на санках кататись. Тому ось так. Ну, нічого, це все тимчасове, це пройде. Ось так. Завтра ми плануємо їхати з батьками чоловіка на природу кудись. У нас тут під Києвом є всякі озера, щось таке вигадаємо. Ну, сподіваюся, що буде гарна погода. Оце єдине, що трохи бентежить, а так нормально. Все одно чоловік працює, тому що сидіти вдома, вже надоїло мені сидіти вдома. І хочу, щоб Ігнашик там десь поповзав, якось трошки його теж розвіяти. Ми ходимо гуляти, майже кожен день намагаємось, але все одно це такі гульки, ну, в колясці йому не дуже прям прикольно просто їздити, а такої площадки прям у нас тут немає. Ну, вона є тут велика площадка, але там вона для більш таких дорослих діток, і там завжди такий мурашник, що просто кошмар. Ну, і він поки не ходить, йому там нема що робити. Ось, тому, а в колясці десь хвилин 30-40 йому вже набридає їздити. Тому хочу десь так, щоб, знаєте, покласти цю підстилочку і посидіти, попити чаю, а він нехай поповзає. Ось такий в мене план. Сподіваюся, що що-небудь там познімаю. Отже, дякую всім за перегляд.
Дякую, що додивились це відео до самого кінця. Ось, далі обов'язково буде. Якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал, буду рада вас тут бачити знов. Всім гарного настрою, гарного дня. Бувайте! І до зустрічі у нових відео обов'язково.